Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Весняна рибалка, весняний спінінг, весняна ловля хижака. Досить таки складна матерія, і іноді рибу піймати досить тяжко. Дивіться, зараз якраз така пора, коли щука вже не реститься, окунці десь хочуть уже не реститися, або до того готовляться сто відсотків. Судаки, ну, звісно, до нереста судака ще далекувато, але також не на кожній водоймі є ті судаки. Сьогодні додам трошечки інформації для початківців, які щойно починають свою риболовлю у спінінгу. Тому що, ну, буквально ось на цій риболовлі зустрів чоловіка, і він купив собі, можна сказати, там перший спінінг, і було йому цікаво, що як, як флюркарбон прив'язати, який гачок обрати, тому що, ну, для нас, для досвідчених, да, це вже ніякої проблеми не е, представляє собою, а є люди, котрим, ну, дійсно це треба. Дивіться, друзі, для того, щоб піймати весною <laughs> рибу на спінінг, нам, звісно, що потрібен спінінг. Дивіться, в мене це доволі бюджетний варіант. Це у нас Azura е, Safina другої генерації, така живенька вершинка, підійде для анімації невеличких приманок. дев'яносто Safina, вона у нас до п'ятнадцяти грамів, якщо я не помиляюсь. Да, три п'ятнадцять. Але насправді ми вже не одну риболовлю нею рибачили. До речі, сьогодні я нею ловив на півтора грами, вітру поки не було і, в принципі, відбиває нормально по вершинці. Тоненька нитка і моя катушечка Shimano Vanford. До речі, ниточка нуль три Azura X-Game Light Game. Доволі таки гарний біленький шнурочок. Друзі, для того, щоб піймати рибу на спінінг, нам потрібен спінінг. Добре, спінінг у нас є. Далі, звісно, що нам спінінг, котушка, шнур. Звісно, що нам для е, нашої риболовлі потрібні силіконові приманочки. Силіконові приманочки, е, повторююсь, мають бути для весни нездорового розміру. Не потрібно там гнатися за якимось е, здоровим силіконом. Дивіться, я, друзі, набрав, насправді тут дуже багато приманок, дуже-дуже багато. Але першочергово я хочу спробувати саме ось такі двохдюймові віброхвостики в різних кольорах. Бачите, і двохкольоровий від Віста є, ось таке болото. Хоча, насправді, зараз в умовах весни в більшість, в багатьох річках і озерах вода стає досить така брудна. Або е, змиває з полів сніг, і це весь бруд потрапляє, чи якісь водорослі починають там відмирати, чи ще якась єрунда, друзі, але водичка весною досить часто таки брудна. Тому гарно буде мати обов'язково восьмий колір з собою. Восьмий колір – це лох яскравий такий.
Він нам дасть е, більшу помітність наших приманок у воді, друзі. І обов'язково потрібно мати, я вважаю, саме в таку пору ось такі яскраві приманочки. Яскраві, щоб також, можливо, з більшою вірогідністю спровокувати хижака на покльовочку. Друзі, так, силіконові приманочки Віст, давно ми з вами на них рибачимо, вже не перший рік, і ви, мабуть, всі знаєте вже про них, тому сильно довго розказувати не буду. Дивіться, далі що нам треба? Нам треба зібрати монтаж. Я е, постійно <laughs> роблю нові монтажі, постійно е, їх додаю, обриваю. І для мене це, знаєте, досить таки просто. Е, давайте розглянемо ось на прикладі ось цієї приманочки. Це у нас ріпер на джиголовочки. Я сьогодні його надів, вже покидав, але покльовок на нього не було. І чим не дуже зручно, джиг-головка збирає траву. У нас хоч зима, хоч не зима, трави повно. Нитчаті ті водорослі, намоталося сюди, все, гра приманки збилася, до побачення. Гарний монтаж джиг-ріг. Це у нас X-Віст, бачите, такі півтора грамчики, незважаючи на досить таки потужну нашу вудку, півтора грами ми сьогодні можемо покидати вдоль берега. А весною я би не став би гнатися, знаєте, саме на річках, на ось таких, як моя, це Південний Буг, гнатися за якоюсь космічною дальністю закиду. Краще змінити три-п'ять місць, обловити гарну берегову зону, і ми тоді гарантовано <laughs> піймаємо рибку. Дивіться, джиг-ріг проходить гарно цю травичку, про яку я розповідав, що на, на джиголовку чіпляється, і гарненько працює. Ми бачимо, до якої пори одягати гачка на силіконову приманку, тому що це досить таки важливо. Я би сказав, що одна третя приманки має бути зайнята гачком. Є різні приманки, це там фети, танти і все остальне, то по-разному, друзі. Але десь одна треть приманки має бути закрита гачком. Я використовую дуже часто ось такі готові монтажі. Це для такої ультралайтової приберегової ловлі. На магазині Віст є ці готові монтажі з різними вагами, з різними гачками, все, що потрібно. Або можна зробити самому. Друзі, я ось використовую якісь ось такі гачки одинарні. Там Owner, там або azura, або Flagman. В принципі, різниці немає. До речі, зараз, якщо знайду, дуже гарного гачка покажу вам. Ось, друзі, супер класна форма, сингл еф сімдесят вісім від флагмана. Оце гарненький крючок. Якщо ви такий побачите, купуйте, не пожалкуєте.
Так, друзі, значить що, монтаж. Ми з вами розібралися, як <laughs> заряджати. Е, і далі вже все, просто треба перевіряти приманочки, перевіряти різні кольори. До... Нагадаю, що ми говоримо здебільшого про яскраві такі е, якісь варіанти. Все. Флюркарбон нуль два, в принципі, універсальний. Можна і окунця на нього ловити, і невеликих щучок, і судака. Тобто, якщо ви не хочете там набирати вісімдесят бабін цих флюркарбона, купіть собі нуль два, вам вистачить сто відсотків. Так, друзі, йдемо трошки половимо рибку. І далі, я не знаю, було б класно це все робити в форматі онлайн, щоб від вас відразу були якісь запитання, да, там, це було б класно. До речі, бачите, ловлю, ловлю <laughs> рибу, а в мене пів п'ятки на силіконки немає. Зараз потрібно поставити нову. Перша жаба. Перша жабулька. Оце розмір. Ну, яка приманка, така й риба. Але хоча б маємо надію на те, що риба сьогодні трошки шевелиться. Тому що вчора я буквально був на річці, ну, в іншому місці, звісно, що. Там взагалі <laughs> навіть признаків життя вода не подавала. Так, ну я, звісно, що хочу окунця спіймати. Щуки, якби, тоже хорошо, но хочеться окуня. Щука у нас треться вже в очереті. Я це бачив на минулій риболовлі <laughs> на свої очі. Да. А окунець, я думаю, що ще він має у нас трошечки поклювати. До нересту йому ще трошечки рано. Так, ну маю надію, що хоч сьогодні хтось е, злапається. Тому що, ну, чесно кажу, вчора якісь такі чи магнітні бурі були, чи що. Я пройшов всі супер класні весняні місця окунячі. І навіть, навіть одного ударчика не отримав. Це враховуючи те, що я рибалив на ультралайт, чисто на ультралайт. Сьогодні вже в інших місцях і з більш потужною вудкою спробуємо, ну, хоч когось би спіймати. Ну, все одно, річка оживає, прокидається. Я вчора бачив, і головники вже стоять на течії, чекають на свою здобич. Піднімають якихось там мурашок з поверхні.
Але все одно ще така доволі <laughs> затяжна, як то кажеться, весна. Не починається у нас тепло, ще холодно. Є. Хто це там? <laughs> Шнурабас. Але цей трошечки більший. Ну, з'їв повністю приманочку. З'їв повністю. Відпускається.
Как там полжизни.
Ось, о, бачив? <laughs> Ось вона.
Как под, под берегом. Щупарь.
Да. Поки що окунями навіть і не пахне. Я повпирався доволі так довго в малесеньку приманочку, в червачка на півтора грамчиках. До речі, сафінка, в принципі, дозволяє ловити на півтори грами, якщо вітру немає і тонкий шнур. Взагалі без клювань. Так, ну спробуємо його спіймати <laughs> на віброхвостик. Сьогодні буде такий квест. Впіймати окуня. Здавалося б, він взагалі має себе вільно відчувати зараз. Щука на нересті, вся в очереті треться. Зараз просто, ну, не самий такий теплий день. А от вчора було тепліше, вона дуріла в очереті. Ніхто його не вполює. Клюй собі, насолоджуйся життям. Ні, нема покльовок. Друзі, ну ладно, будемо шукати. Весняні приманки, я вважаю, не мають бути здоровими. Два, два з половиною дюйми. Мені здається, цього <laughs> повністю вистачає. Ну, можна, знаєте, таку теорію е, розказати, що навесні рибка м- харчується е, не так сильно, тому що пузо там набито ікрою. Можна ще якісь там придумати відмазки. Але, ну, чисто на практиці вже давно перевірено, що весна – це саме час невеликих приманочок. Вода у нас мутна, тому будемо використовувати сьогодні якісь такі яскраві кольори, щоб рибки <laughs> було зручніше побачити нашу приманочку. До речі, було клювання. І мені здається, окуневе.
Ще одна покльовочка під очеретиком. Але щось не заїла. Значить, спробуємо провести ще делікатніше, ще плавніше. Є! Є! Воу-воу-воу-воу! Але це, блін, зійшла. Зійшла. Але це не та, що у нас клювала попередньо, тому що взяла геть на іншій дистанції. Маю надію, що там ще хтось живе. Декілька слів про мої сьогоднішні монтажі. Дивіться, поки що найрезультативніший ось такий шарнірний монтаж. Я, до речі, бачите, навіть застібку не використовую, тому що не огрузку, не тип приманки, мабуть, що змінювати я вже не буду. Я сьогодні вже спробував е, порибалити на джиг-ріг з маленьким черв'ячком. <laughs> До речі, перша щучка якраз нам клюнула саме на нього. Порибалив уже на джиг-ріг з ось таким е, ікс-вістом. Друзі, покидав ріпірка на джиголовочки. Маленька, така маленька, акуратна, спортивна, можна навіть сказати. Е, сьогодні найкраще працює саме шарнірний монтаж. Джиголівка, вона все одно, звісно, круту гру нам дає, але за рахунок оцієї сходинки сюди наматується трава постійно, ничаті оці водорослі. У нас їх дуже багато навіть ось навесні. І проводка досить часто е, виходить неефективно. А ось такий шарнірчик гарно працює. І, до речі, е, мінімізувавши свій монтаж, е, виключивши застібку, ми мінімізуємо кількість е, зачепів за траву, тому що застібка, вона також має е, якби таку схильність намотувати на себе жабуриння. Гарне місце для весняної стоянки хижака. Дуже гарне. Такий прокос в очереті завжди потрібно е, починати обловлювати і з закидів прямо під ноги. Зараз в мене не вийшло, бо я відразу зачепив е, очеретину. А теоретично, якщо б тут стояла щучка чи окунчик грівся на сонечку, ми б його, скоріш за все, могли спіймати на першому ж закиді. Так, ну, мабуть, що я розлякав всю рибу тут, тому вже зробимо закид подалі. Дивіться, сафінка дев'яносто три грами, нуль три шнурок, полетіло навіть більше, ніж треба. Місце гарне, але не в кожному місці сьогодні у нас відгукуються рибинки. Не в кожному. Потрібно до неї підійти. І наскільки я е, зрозумів, що не треба довго-довго впиратися. Рибка, в принципі, клює відразу. Якщо ти попадаєш їй під носа, вона клює відразу. Тому три-п'ять закидів буде більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, чи є тут хижачок, чи немає. Проловили і зі спокійною душею йдемо далі. Монтаж, в принципі, цей сьогодні нам уже рибу приніс, на нього були і покльовки, і сходи, тому вигадувати, ну, я думаю, що не потрібно, особливо ніяких хитрих якихось фокусів. Головне попасти рибі під носа. І знову починаємо з облову приберегової зони. Зачасту весною рибка стоїть саме десь в таких місцях, неподалеку від очеретика, неподалеку десь від бережка. Тому можна сказати, що відразу робити там закиди на тридцять-сорок метрів не завжди і потрібно. Для початку перевіримо ближню дистанцію, як то кажеться. Колись на змаганнях завжди так робили. Коли ти підходиш в сектор, завжди один-два закиди, прям, прям в ноги в ноги. Зачасту таке дуже бувало, спрацьовувало частенько. А ось і вона, а ось і вона. Ой-ой-ой. Опа. <laughs> Знову втекла, друзі. Сьогодні дуже багато сходів. У мене вже було три штуки. Три штучки. Заборонена риба, ну і нехай, ми ж її не з'їмо. А окунями сьогодні, можна сказати, навіть і не пахне. Ну, одна покльовка в мене була, здається, точно окуневою. Але далі ніякого результату не було. Просто тикнув. А от щучки сьогодні трошечки підкльовують.
Досить часто від вас от такі запитання до мене надходять. Порадь пару кольорів, такі, щоб працювали скрізь. Ну, друзі, я вже, мабуть, повторююсь. У нас обов'язковим це буде восьмий колір, якщо ми розглядаємо саме приманочки Віст. Восьмий колір обов'язково, обов'язково, обов'язково сьомий, кислотний такий, кислотно-лимонний. І бажано обрати щось таке більш натуральне, по типу оцього дев'ятого або е, у нас дванадцятий, це у нас масло. Якщо ви не хочете набирати купу, купу силіконок різних і потім в ньому ще й путаться, який <laughs> поставить, не знати. Друзі, ось о, цих три кольори обирайте. І, в принципі, якщо ви будете рибачити весною, коли рибка вже більш-менш активна, віброхвостик гарно спрацює. П'яточка, вона піймає рибу майже в любій водоймі. Універсальна приманка на будь-якого хижака. Двохдюймовий віброхвост. Звісно, ми не говоримо сьогодні про трофейних якихось рибок, а от також, щоб отримати задоволення, вискочити на півгодинки, на годинку десь на е, домашню водойму, скажімо так, або й десь поїхати подалі, половити е, в цікавіших місцях. Віброхвост піймає рибу завжди. Відірвався і якраз, друзі, спробую вам показати, як я в'яжу флюркарбоновий поводок. Поводок самий простий, <laughs> самий е, дієвий. Дивіться, е, робимо просто ось такого гудзика на кінці флюркарбона і затягуємо його. І у нас виходить маленький-маленький такий гудзик. Вузлик, як хочете називайте, друзі. Е, в моєму місцевості <laughs> гудзиком називають ще ось такі маленькі вузли. Так, складаємо шнур вдвоє і робимо п'ять-шість обертів навколо флюркарбона. Можна і флюркарбоном обмотувати, але мені зручніше ось так. Зробили п'ять-шість обертів і далі цей, цю сторону флюркарбона, де у нас вузол, засовуємо в цю петелечку. І воно як удавочкою у нас просто саме все затягується. Чуть-чуть намочимо, щоб воно прилипло краще до флюркарбона. Все. Я отаким вузлом в'яжу і ультралайт, і хевіки, коли ловлю на важкі вантажі. Держе любий шнур, любий флюрик. Суперово.
Ну і, звісно, зберемо новий монтаж. У нас буде на ось такому гачку четвертого номеру. Можна сказати, навіть трошечки завеликий, але нічого страшного. І трьохграмова чебурашечка у нас. Знову буду в'язати напряму, без застібок, щоб мінімізувати кількість зайвих елементів, котрі можуть вплинути. Можуть, друзі, я не стверджую, але можуть вплинути на результативність. Ви хочете, ставте застібки. Особисто мені вона зараз тут не потрібна. І, до речі, вузол обичний клінч. Обмотали, затягнули, откусили. Все. Приманочка буде у нас, мабуть, що та сама. Клювало на лох. Зараз не час експериментів, тому будемо рибачити на те, на що вже у нас ловилося. В принципі, четвертий номер гачка гарно підходить під цю приманочку два і два дюйми. Ось так приблизно. Може, не самий гарний, не самий крутий, але робочий монтаж. GoPro, снимай відео. Блін, що за сход? GoPro, снимай відео. Є, добрала. <laughs> Друзі, було три клювачки у мене з цього місця і жабушка. Бачите, як вона клюнула? Самим-самим носиком. Обережно, обережно. Опа, і утекла. Третій раз буду підходити в одне й те саме місце. Тут досить такий цікавий такий камінець лежить. Третій раз буду там рибачити. За сьогодні лишень. Друзі, два рази по щучки ми достали, і ще було, мабуть, штук чотири чи п'ять холостих клювань. Зараз спробуємо, чи ну, принесе така тактика результат. Дивіться. Бо я походив, в принципі, покльовочки є, але вони такі невпевнені. Тобто один раз вона клюне і не добирає. Активність геть ніяк. Зараз спробуємо по, по тому самому місцю, де я вже був сьогодні, ще раз покидати своїм силіконом. У мене були клювання з двох напрямків, але ловив я рибу лишень під очеретом.
Зараз акуратно протягну, спробую <laughs> ще раз подати під нос е, тій рибі, котра в мене клювала. Тільки тепер у мене вже не трьохграмова грузочка, а два грамчики. Наш віброхвостик буде ще плавніше падати на дно, сподіваюсь, і риба не втримається і з'їсть його. Перша мимо. Відразу в іншу сторону роблю закид. Є! Є! <laughs> Оце такі сьогодні щуки. Ех, і втекла. Найкращий сьогоднішній монтаж у нас це трьохграмова чебурашечка і ось такий два і два ікс Віст в восьмому кольорі. Гарно проходить всі оці зачіпи, очерети і, бачите, не використовую застібку. В принципі, я просто буду знімати, якщо захочу змінити колір силікону, буду знімати його з гачка і одягати інший. Все. Мінімізуємо монтаж до такої <laughs> степені, щоб там взагалі ніяких лишніх елементів не було. Таким чином нам і рибка може обережніше клюнути, і плюс до того ми мінімізуємо зачіпи за траву, тому що на застібку також намотується. GoPro, знімай відео. І ще один шнурочок, да? Друзі, до речі, сьогодні ось не було жодного зрізу. Всі покльовки, ну, хоч і отака мілка, але клює тако за самий носик. Боже, це, мабуть, сама мілка на сьогодні. Жодного окуня ми з вами так сьогодні і не спіймали. Не знаю, мабуть, він також готується до нереста. Крупна щука, я чую, в очереті, пливає там, займається своїми справами, а клюють шнурки ці, котрі не приймають участь в нересті. Друзі, насправді сьогодні було дуже багато покльовок, багато-багато сходи, покльовки, але якось вона, бачите, краєчком тако пащі, можна сказати, навіть не клює, а просто відбиває нашу приманку. Ну, тим не менш, рибу ми з вами спіймали. Хоча зовсім не ту, що я хотів. Я сьогодні довго впирався, там якісь червачки тако на полтора грамчика по дну там щось їлозив, і то щука клюнула, друзі. Ну, о, така риболовля. Судака в нашій місцевості немає, щука треться, окунець, мабуть, також готується до нересту. Побачимо, що буде через тиждень.
Ну і маленький екскурс в спінінгову риболовлю для початківців також сьогодні був. Приманочка, проводочка, оснасточка, флюркарбончик, гачок. Всі, е, здавалося б, банальні речі, але бачу, що потрібно і таке знімати, друзі. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!